Відтепер біогазовий завод у Копанках працює на повну проектну потужність і на законних підставах виробляє електроенергію. Але, як відомо, кожна справа має починатись із Божого благословення. Тому за участю місцевих парохів із Мостища та Копанок урочисто освячено установу. Після чого проведено огляд виробництва, яке має чимало переваг. Основна з них – збереження навколишнього середовища завдяки зменшенню випаровування парникових газів, зокрема метану, вуглекислого газу та азоту. Крім того, значно покращиться і якість переробленої гноївки, яку потім вивозитимуть на поля. Проте після проходження виробничого циклу вона практично не матиме неприємного запаху. І що немало важливо, дана установка виробляє електричну та теплову енергію. На важливості запровадження таких проєктів наголосив голова облдержадміністрації Василь Чуднов, вручивши керівнику Даноші Крістіану Якобсену ліцензію на право виробництва електроенергії від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики.
Такі заводи, вони дозволяють якраз дотриматись балансу збереження якби економічної необхідності і екологічної безпеки для нашого регіону. Бо все ж таки ми хочемо більш розвивати і показувати Івано-Франківщину як туристичну. І такі підприємства, звичайно, потрібні, бо це і робочі місця, це і бюджет, це звичайно. Але надзвичайно важливо, і це ще більш важливо як економічні інтереси, безпека, економічна, екологічна безпека для нашої області.
Проектна потужність заводу понад один мегаватт електроенергії. В майбутньому планується збудувати ще кілька таких біогазових заводів на території нашої області, запевнив генеральний директор компанії «Акзон» Том Акзельгард.
Uh, what can what can you tell? Just for the perspective future.
So far, so far we have farms enough to build uh, three biogas plants, including this one.
Ну, от уже на даний момент е, в нас є достатня кількість ферм для того, щоб ми мали змогу побудувати ще три е, біогазові установки, біогазові заводи.
If we get possibility to, to expand our production in the area, then we will be able to build five or maybe even more.
Якщо ми будемо мати змогу розширити наше виробництво е, на цій території, то ми б хотіли побудувати п'ять, а то й більше.
Крім того, на Калущині заплановано звести м'ясопереробний завод для того, щоб встановити завершений цикл виробництва свинини. Представники як обласної, так і районної влад висловили свою лояльність щодо цього питання та пообіцяли і надалі сприяти данському інвестору.
Неодноразові наші зустрічі з керівництвом товариства Даноші, і ми знаємо стратегічний розвиток, стратегічні плани. І в ці плани, звичайно, входить і будівництво м'ясопереробного заводу. І ми надіємося, що це і проєктування, і будівництво розпочнеться в наступному році.
Я думаю, що компанія «Даноша» не відступить від свого напрямку, і я буду, я хочу, щоб Василь Михайлович був незмінний курс обласної адміністрації, обласної ради, Остап Васильович, в напрямку підтримки і розвитку на Прикарпатті не тільки Даноші, а всього бізнесу.
На даний час керівництво Даноші спільно з владою працює над отриманням дозволу від Національної комісії регулювання електроенергетики на зелений тариф, який б гарантував доступ до загальної енергомережі.